Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Субота. Буду пити каву, як завжди. А на вулиці така краса. Зараз покажу. До нас прийшла зима. Ви бачите, як гарно. Супер. Чи довго воно продержиться, чи ні, побачимо. Але хоч трошечки побачить красу і зиму. Сьогодні планую переробити манікюр. Вже давненько я не робила, не знаю, мабуть, тижні три йому. Педикюр треба теж зробити. В общем, процедурки будуть у мене. Патчики треба зараз покласти. З лікарняного мене виписали, хоча я і ще і не виздоровіла, ну, буду вже лікуватись, як то кажуть, по путі, чи як там сказати, на ходу. Да? Замовила в аптеці вітаміни, комплекс вітамінів я завжди купляю. Допила, у мене була там ехінацея і рибій жир. Довго я пила, у мене було сто пігулок в одной і сто в іншій. Три місяці я їх пила, там раз на день треба пити. А це е, такі мультивітаміни. Мультивітамінний комплекс. Замовила, треба збігати буде в аптеку, забрати. Якщо не сьогодні, то може завтра побіжу, бо сьогодні, не знаю, і прибирати треба, і манікюри, і педикюри. Не знаю, ну може і збігаю, бо така краса, поки не розстав сніжочок, треба піти прогулятися, воспользуватися моментом. Всім на все добре, мирного неба, гарного ранку, всього самого найкращого. Побачимося. Пока-пока.